Японія відома своєю прекрасною природою, такою як гора Фудзі та цвітіння вишні, а також традиційним мистецтвом, архітектурою та смачною японською кухнею, таких як суші, удон і темпура. Крім того, манга й аніме неймовірно популярні й мають шанувальників у всьому світі. Тут також є передові технології та унікальна японська культура, тож ви можете чекати дивовижних і захоплюючих вражень щодня в Японії. Однак у Японії, яка може бути сповнена невідомими та цікавими явищами, ви можете ненавмисно порушити правила. Давайте дізнаємось про Японію за допомогою цього відео, щоб забезпечити безпечне та приємне життя в Японії.